Мене звати Настя Раїн і далі про таке. Росіяни продовжують щоночі атакувати Україну з повітря. Цього разу запустили на нашу територію 10 груп дронів «Камікадзе», повідомили в повітряних силах. Шахеди летіли у кілька хвиль, при цьому петляли, розверталися і поверталися. Намагалися дістатися із столиці. Повітряна тривога у Києві тривала майже 2 години. Але силами і засобами протиповітряних сил всі ворожі цілі вдалося збити. У місті без руйнувань і потерпілих, кажуть у міській військовій адміністрації. Ну а от столиця країни-агресорки таким похвалитися не може. Жителі Москви і Підмосков'я цієї ночі хоча б частково, але відчули, як це спати під звуки вибухів. Ну а оскільки росіян не знають правила нічого зайвого в мережу, то можемо досхочу милуватися тим, як їх атакували безпілотники. І їх нібито російська ППО назбивала ледь не 150. Ну, щоправда, деякими житловими будинками у місті Раменське, бо там пошкоджено 2 висотки. А також збивали ще й аеропортами. Всі 4 біля Москви припиняли роботу. У Жуковському спалахнула пожежа, а у Внуково уламки впали на злітно-посадкову смугу. Тепер йдемо далі в Європу. Захищатися від російських дронів планує Румунія. Тамтешній парламент розгляне законопроєкт про дозвіл армії збивати безпілотники, які входять у повітряний простір країни у мирний час. Про таке пише Reuters. Я нагадаю, що у ніч проти неділі ціла група шахедів на якийсь час прилетіла в Румунію, потім розвернулася і полетіла нападати на нашу Одесу. Румунська опозиція, в принципі, виступила з критикою влади за такі загрози. А от тим часом ще одна наша сусідка від РФ не просто не збирається захищатися, але й шукає шляхи до співпраці. Угорська енергокомпанія МОЛ домовилася і далі отримувати сиру нафту з країни-агресорки. Йдеться про транзит трубопроводом «Дружба». Він проходить через Україну. Ну і саме МОЛ, а не російська «Лукойл», відповідає тепер за доставку сирої російської нафти до Угорщини та Словаччини нашою територією. Щодо «Лукойлу» Україна запровадила санкції, які забороняють компанії використовувати нашу територію для транзиту нафти. А тепер йдемо до США, де буде дуже гаряча доба, адже за лічені години у Штатах відбудуться перші дебати між кандидатами в президенти Камалою Гарріс і Дональдом Трампом. Дискусію транслюватимуть у прямому ефірі телеканалу ABC News. За київським часом це буде 4:00 ранку середи. Я нагадаю, раніше визначили, що зали з глядачами на дебатах не буде. І перебивати один одного кандидати не зможуть, бо мікрофон вимикатимуть. І вмикатимуть лише тому, чия черга буде відповідати. Вибори американського президента відбудуться у листопаді цього року.
Тепер йдемо до Азії, де вирує дуже потужний тайфун. Найпотужніший за останні десятиліття шторм вирує вже 3 дні в Азії. Супертайфун на ім'я Ягі накоїв чимало лиха. У В'єтнамі загинуло вже 60 людей, сотні постраждали. Унаслідок повенів і зсувів ґрунту в кількох містах обвалилися мости з транспортом. Потужні пориви вітру руйнують будинки, валять лінії електропередач, корчують дерева. Потонули десятки рибальських човнів, і із прибережних міст північного В'єтнаму евакуйовано вже 50 тисяч людей. А доки ми дізнаємося більше новин із соцмереж, в Австралії збираються не допускати до них дітей і підлітків. Прем'єр-міністр країни заявив, уряд уже підготував законопроєкт про вікові обмеження на використання соціальних мереж. Йдеться про заборону реєструватися тим, кому ще не виповнилося 14. Якщо ви знайшли більш цікаві новини, будь ласка, пишіть в коментарях. Побачимося!